Ну що, Паша?
Да, Жень, привіт.
Два місяці.
Два місяці.
В загулі був. Скажи чесно, де ти був?
Да, да.
Де ти пропадав, Паша?
Давай.
Давай. А де хлопок фірменний?
Ну давай, поїхали.
Друзі, всім привіт! З вами канал UKRALIEN, це Євген.
І Павло.
Ось бачите, ви нас, мабуть, вже і забули, як ми виглядаємо. Останнє відео ми викладали десь більше ніж шістдесят днів назад, це було про торнадо. І потім це торнадо унесло нас з Павлом кудись е, за вирограй, хай буде так. Е, вибачайте, що нас давно не було, але ми були дуже-дуже активно зайняті. І ви зараз це вже бачите, що у нас на столі. І зараз трошки Павло розкаже. Павло,
Так, друзі, вітаю також вас. Не буду вибачатись другий раз, Женя вже вибачився. Коротше, ми займалися два місяці підготовкою нашого курсу для F P V-пілотів, який ми вже анонсували, може, хтось бачив на Facebook-сторінках в наших е, мережах тут в Winnipeg, в Manitoba спільнотах.
в спільнотах.
Да. І ми це вже зробили. Ми вже навіть е, Євген один раз провів цей курс серед, ну, якби зачитав теоретичну лекцію серед студентів дорослих, канадців.
This means when I'm flying like that, I'm using two fingers, I would tell a little bit later, but for example, for arm disarm, I'm using my...
Я маю надію, їм сподобалось, тому що у нас мало бути на, якби, по запланованому один клас, це сім людей, а реально зібралось два, два класи, плюс вчителі прийшли, тобто всі були в захваті після лекції. Коротше, всім сподобалось, давайте так. Да, тому ми подалися в дрони, а точніше в F P V-дрони. Це зараз, як ви знаєте, всі актуально, тим паче у нас вдома це взагалі зараз номер один новина, і це дуже якби top of the top. Я і Женя цим, відверто кажучи, планували займатися ще в Україні. Я почав цим займатися трошки раніше вже тут. А Женя якби вже так само наздоганяв, да, у нас співпали наші, як завжди, у нас все співпадає з ним, тому і тут співпало, так, так що він так само хотів в Україні цим займатися, якби купити, політати.
Наздоганяв.
Ну, тобто це такий більш для фану, для розваг, для відчути себе, скажімо так, пташкою і політати.
Да, ну, е, якщо казати про бажання, це у нас було бажання ще до війни, і е, я цікавився цією темою, Павло цікавився цією темою, але, на жаль, коли війна почалася, е, взагалі тема F P V-дронів, вона е, набула зовсім іншого значення для України. Е, чому, то вже, е, це вже інше питання. Але що ми маємо тут? Ми перебуваємо з Павлом у Канаді, місто Winnipeg, manitoba. Тут є дуже багато різних компаній, які предоставляють послуги саме Для того, щоб вас пройти, вам сертифікацію допомогти, для того, щоб вас навчити літати, але головна їхня задача, щоб вони продають великі індустріальні дрони. Це або ді джей ай дрони, це для е, сільського господарства, е, різні дрони, наприклад, для констракшену, тобто це великі е, такі махіни, які коштують дуже багато грошей для бізнесу, е, для якихось задач. Е, ніхто дітками не займається, тому ми з Павлом зрозуміли, що е, треба е, надати можливість всім верствам населення місцевого, локального. Тому е, курс, який ми почали, ми співпрацюємо з компанією, називається Red Life, вони спеціалізуються саме на місцевому навчанні, ось, і курс буде йти англійською мовою. Тому це також окремий челендж для нас, особливо для мене, для того, щоб навчити, не просто навчити літати, а саме навчити діток на англійській мові. Дітки, які ми вирішили будемо надавати курс, це з дванадцяти до шістнадцяти років, окремо будемо набирати групу для дорослих, і буде у нас декілька левелів, тобто basic курс, середній, advanced, тобто будемо всяке різне робити. Паша, які в тебе ще є ідеї? Що ми хочемо взагалі робити?
Да, чому ми, да, чому ми почали з таких от маленьких вупчиків? Тому що в Канаді, на відміну від України, дуже зарегульовані правила. Є правила по використанню дронів, любих дронів. І якщо щоб літати на дроні, який важить більше двохсот п'ятдесяти грам, треба мати ліцензію. Є два види ліцензій, це Basic і Advanced. Не будемо зараз поглиблюватися, яка в них різниця, але коротко, вона має у вас бути, щоб ви могли піднятися на дроні і літати на дроні вагою більше двохсот п'ятдесяти грам. Є різниця між цими двома ліцензіями, де ви можете літати, в яких умовах, при яких умовах, тобто це окремо регулюється місцевими законами і правилами. Але що стосується дронів до двохсот п'ятдесяти грамів, а це все типу такого вупчика, і в принципі можна маленькі трьохдюймові, три з половиною дюймові дрони будувати, які можуть влізти в ці показники. Вони не регулюються основними правилами, є базові правила, які треба дотримуватись щодо безпеки використання таких дронів. Е, і найцікавіше те, що ці правила регулюють тільки використання дронів в, на вулиці. Тобто Air Canada, вона регулює, е, має відношення до всього, що літає в повітрі Канади, і вона відповідно регулює. Якщо ви літаєте на дроні в приміщенні, навіть на великому дроні, правил немає. Просто є загальні правила безпеки, які ви маєте дотримуватись. Тобто правила Air Canada не розповсюджуються на використання дронів в приміщеннях. Ну, якби тому що ніхто по факту не буде літати на великому дроні в приміщеннях. Ви можете протестувати, але так, щоб літати, то ні.
Тому ми почали з цього, саме з цього курсу, тому що це якби easy to start для нас і для тих, хто хоче зануритися в цей якби хобі F P V дронів. Це дуже фан, фаново. У нас є сторінки в Інстаграмі і Фейсбуці, де ми там почали потрошки викладати відео. Там можна подивитися відео, як це. Ну, в принципі, всі і так ви знаєте, але ми більше знайомі з відео, як в дрони використовуються більш повільно, більш в інших умовах, скажімо так, не профан. Тому так, в подальшому ми плануємо, якщо... Тобто наша задача, взагалі, що ми хочемо, ми хочемо розвинути ком'юніті в Winnipeg, manitoba, тому що manitoba е, так склалося, що постійно відстає від технологій, які відбуваються у світі, і на наш, да, в Канаді, та й в світі.
В Канаді.
І на наше здивування, якби в manitoba взагалі люди не знайомі з F P V дронами. Тому ми плануємо в першу чергу створити ком'юніті, яке дозволить нам е, долучити більше людей до цього хобі. В подальшому у нас в планах е, проводити курси на більш великих дронах. Ну, це вже буде так само підготовка з приводу е, тестування, яке відбувається на офіційному сайті Air Canada. Там треба пройти опитування, питання, відповісти на, якщо не помиляюсь, шістдесят п'ять чи сімдесят, не, не буду зараз говорити, не пам'ятаю відсотків правильних відповідей, щоб отримати якби basic е, сертифікат. Тобто, да, у мене є така вже ліцензія Basic, е, тому у мене є такий дрончик сімидюймовий, який я побудував вже тут в Канаді. Тобто в планах якби робити щось таке велике, щось цікаве, можливо, не сім дюймів, можливо, п'ять дюймів, якось організовувати якісь е, заходи. Е, можливо, Женя, що там ще у нас є soccer. Ми дивилися, така класна тема, яка з'являється по світу. В, пішла вона, пішла звідки? З Кореї, да, вона пішла?
Вона пішла з Південної Кореї, і да, вже років чотири-п'ять вже створені е, міжнародна організація, є вже створена федерація, як то кажуть, є окремі федерації по великим країнам, такі, наприклад, як США, е, вже роки три, як вони активно приймають участь в Канаді, створена федерація тільки минулого року. Е, тому це новий вид digital спорту, але він не тільки digital, але він і фізичний, тому е, ми також хочемо цим займатися і будемо туди розвиватися, тому направлень буде дуже багато, буде багато дуже цікавого фану. Із того, що у нас є, тобто ми запустили зараз, зараз курс.
З цим курсом буде посилання під цим відео, але він англомовний. Ми сьогодні запостили в, як вже Павло сказав, в загальній групі українців Manitoba відносно того, що ми хочемо також робити ще і окреме, як окрему спільноту, і, мабуть, і для українців запускати окремий курс. Тому зараз будемо активно шукати приміщення і будемо шукати місце, де ми можемо проводити окремо, мабуть, для українців. Також будемо шукати спонсорів, тому що, якщо чесно, все обладнання дуже дороге. І для того, щоб виходити на якийсь рівень по підготовці, це дуже-дуже багато інвестицій. Тому, в принципі, якщо у вас є якісь ідеї відносно спонсорства, або ви знаєте, хто готовий взагалі прийняти участь, то пишіть в коментарях, пишіть в Директ, ми відкриті на всі сто відсотків.
Да, пишіть в Telegram, наші соціальні сторінки, якби будемо обговорювати, тому що да, це важливо, це не так дешево, е, як здається, але в принципі не так дорого, як ді джей ай, да? Але це дуже фаново, і ми б хотіли би це розвивати. Але, як вже сказав Євген, да, це має відповідну статтю затрат, все має, все має ціну, все ламається, якби все виходить з ладу, тому да, було б круто, якщо ми знайшли якихось спонсорів або ті, хто нам може допомогти знайти приміщення, ті, хто нам може допомогти, допомогти там може з обладнанням. Ну, тобто ми готові, ми відкриті до співпраці. Я навіть думав, якихось, як, як цікавинка, я чув, що зараз е, щось там Китай знову з нового року е, якось обмежує імпорт на оці запчастини для дронів. І я взагалі, в мене була ідея, можливо, якби закуповувати запчастини, ну тобто знаходити якісь кошти тут в Канаді, які люди захочуть донатити, і збирати прямо тут дрони, можливо, якщо є можливість тут їх збирати, просто ті, хто будуть бажати, як волонтерство, грубо кажучи, і відправляти їх в Україну. Тобто це така ідея. Можливо, в Канаді не будуть такі жорсткі регулювання, як в, там, в Європі, да? Тому що вони не, ще не зрозуміли, як вони будуть обмежувати. Ну, це як була як концепція. Це, по-перше, і круто, що ми можемо розвивати технічні навики людей, тобто дітей. Ну, може, це щодо зборки, може трошки може постарше діти, хоча хто знає. Але, знову ж таки, для цього потрібне обладнання, щоб збирати, для цього потрібне там паяльне, ну, тобто багато обладнання.
яке необхідно для того, щоб почати їх збирати, але це, в принципі, цікаво, і хто має бажання просто прийти там на вихідних, забрати, зібрати drone, який в подальшому ми можемо там відправити до наших хлопців на передову, ну це було б теж круто. Хто знає, якби, що воно в подальшому там розростеться чи що буде. Але така, якби, ідея в мене теж була.
Окей. Тоді ми поділилися останніми новинами, поділилися, куди ми пропали на ці два місяці. Якщо чесно, ми будемо все ж таки викладати матеріал. Матеріалу, як я до цього казав, дуже багато, він всюди, але, на жаль, ми не можемо розірватися, розірватися на всі ті наші бажання. Тому, якщо у когось є якісь цікаві ідеї або хоче приєднатися до нашої команди, ми відкриті, також пишіть, тому це не тільки про еф пі ві, це взагалі про е, нашу е, волонтерську соціальну роботу е, від каналу UKRALIEN. Ось. Е, тому, е, якщо ми більше нічого вже не будемо випускати в цьому році, то ми вам бажаємо е, щасливого Різдва е, та Нового року, але я сподіваюся, що ми, може, ще одне відео якесь під застолля, може щось... Е... <laughs>
Да, побажання з наступаючим Різдвом, да, ой, Різдвом кажу, цим, чи Різдвом?
Різдвом спочатку.
Ні, Різдвом. Це двадцять п'ятого це Різдво буде, бо я звик, вже ж поміняло це, окей.
Різдво. Да. Да, Різдво.
Да, запишемо якесь відео з побажаннями, різдвяними побажаннями та якихось наснаги вам побажаємо в новому році. сто відсотків щось зробимо таке. Я на Женю якусь шапочку вдіну Діда Мороза. Тому, да, обов'язково, я думаю, ми ще вийдемо з вами. Да, ще раз вибачаємося, що нас було нас так мало останнім часом, будемо надолуджувати, але також запрошуємо всіх, хто поряд з нами тут проживає, доєднатися до нашого ком'юніті. Ми реально хочемо його створити і бути в цьому першими, так само в Manitoba.
Дякую. Тоді підписуйтеся на наші канали UKRALIEN в соціальних мережах. Також підписуйтеся на соціальні мережі нашої академії, яка називається Кума. Кума Canada. Ось.
KOOMA Drone Academy, yeah.
Ми вже тут двадцять хвилин розказуємо і не, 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 не сказали головне назву нашої школи, Паша. Кума. Ось. Мені в Директ, я змінив логотип у себе на Фейсбук-сторінці, мені одразу написали кума, кума, що це за кума, що під кумом не була. Ну, коротше, наші українські, так сказати, приказки, це, звісно, прекрасно, що ви отримуєте фан, але правильно читати його кума. Ось, кума – це взагалі це ведмідь. Ось, а ведмідь – це один із символів Manitoba. Він полярний, біленький, але тому ми вирішили мати приналежність до місцевого регіону, тому що ми зараз перебуваємо тут. Тому кума чекає на вас, UKRALIEN чекає на вас, Павло і Євген також чекають на вас, тому підписуйтеся, ми вас всіх обіймаємо, не перемикайте.
Па-па.